Єновина, друзі. Путін спригує з перемовин про мир. Та як це відіб'ється на Україні? Дослухайте до кінця. Сьогодні з'явилися дві заяви. Одна Ушакова, помічника Путіна, який сказав, що в Абу-Дабі не було ніяких переговорів, що там тільки зустрічалися керівники української та російської розвідки. Як на мене, це неправда, тому що там був Дріскол, і американські ЗМІ повідомляли про два раунди перемовин. Ну, значить, план їм все ж таки представили. А хоча Ушаков каже, що ні, ні, нічого такого не було. А друге, це заступник МЗС Рябков, який каже, що тільки все там цілі СВО до кінця, першопричини війни. Ну, тобто ніяких поблажок якби вже немає. Навіть в цьому плані російському були поблажки, не було денацифікації, демілітаризації. А той вже починає якби вертати все назад, ну і все в дусі, каже, Анкоріджу, де домовились Путін і Трамп. І коли вони отримають цей документ, тобто вони до сих пір ще не мають цього документа, от тоді вони будуть його відповідно розглядати. Я так розумію, що їм його цей документ привезе тепер Віткофф. Чому це відбувається? Тому що весь світ дізнався, що це російський план, який підготували росіяни, вкинули його через, ймовірно, їхнього агента Віткоффа, і тепер Трамп його не може просувати. А росіяни не свій план приймати взагалі не хочуть. І тому вони починають давати задню. А Трамп його не може просунути, тому що останні заяви Трампа — це вже немає ніякого дедлайна там 27 числа. Вже Зеленському не треба їхати тільки після угоди. Вже якби і зупиняти там постачання ППО і зброї розвідки ніхто не збирався, це все фейкові новини. І про що це говорить? Трамп не може тиснути, тому що він сам зараз в дуже слабкій позиції, почався Віткофф-гейт, почався, там йдуть в нього вибори повним ходом, на нього наїжджають і демократи, і республіканці всі. А Європа вже підняла голову, і фон дер Ляєн каже: ні, ні, ми оці три пункти, Україна якби всі пункти погодила, тільки три пункти залишилось, ми ці три пункти хочемо переробити, тому що, ну, вони праві абсолютно. Не можна як допомагати агресору, та? Не можна визнавати якісь території за агресором, тому що агресор прийде за наступними. Це об'єктивна правда. Але Європа хоче продовження. Я, наприклад, хочу завершення війни якомога швидше. Я кажу, що це єдине спасіння для нашої держави з такими партнерами, які в нас є. Як це відіб'ється на нашій державі? Ну, в першу чергу, це може відбутися на Єрмаку і Умєрову, який, до речі, вчора був в НАБУ на допиті, тому що їх Зеленський в цій дипломатичній місії в переговорах заховав. А попереднє відео я знімав, нібито НАБУ має всі дані, щоб оголосити підозру Єрмаку і Умєрову. І якраз в НАБУ є шанс, тому що, скоріш за все, ну, перемовини вони будуть йти і між американцями і росіянами, між американцями і українцями, але вони затягуються. І візити наступні не плануються, тому НАБУ може елементарно спрацювати. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля. Підписуйтеся.